Вітаю вас! Ефір А Т В продовжить програма СумДПУ-online, яка знайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Заключне планове у березні засідання вченої ради СумДПУ відбулося минулого понеділка.
Перше питання порядку денного – обрання керівників на вакантні посади завідувачів двох кафедр – психології та інформатики. Претендент на першу, доктор психологічних наук професор Світлана Кузікова, визнаний фахівець у галузі практичної психології, викладач з майже чвертьвіковим стажем педагогічної роботи. Новоспечений доктор педагогічних наук Олена Семеніхіна, як і її колега, має всі необхідні наукові публікації, пройшла підвищення кваліфікації і теж, як і Кузікова, одностайно рекомендована кафедрою інформатики на посаду завідувача. Голосування стало формальністю, і їх обох члени вченої ради Сумського педагогічного університету привітали з обранням на відповідні посади на п'ятирічний термін. Про роботу наукової бібліотеки СумДПУ доповідала її директор Ірина Железняк. За її словами, станом на дві тисячі шістнадцятий рік бібліотечний фонд налічує дев'ятсот тридцять п'ять тисяч документів, кількість користувачів дорівнює майже шести тисячам. Наукова бібліотека педуніверситету посідає восьме місце серед аналогічних структурних підрозділів педагогічних вищих навчальних закладів України. На заваді збільшення фонду, як відзначила Ірина Олександрівна, стоїть повна відсутність державного фінансування для поповнення фондів, а коштів, які на це виділяє університет, явно недостатньо. Щорічно бібліотека проводить понад тридцять заходів, понад сто сімдесят книжкових виставок, з них п'ять постійно діючі. Доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри української мови Олена Семеног на правах заступника звітувала про роботу спеціалізованої вченої ради з правом прийняття до розгляду та проведення захисту докторських і кандидатських дисертацій за трьома спеціальностями, затвердженої у червні минулого року відповідним наказом Міністерства освіти і науки України. Рада у складі вісімнадцяти осіб провела шість засідань, встигла нострифікувати один кандидатський диплом, провести захист двох кандидатських дисертацій і вже прийняти до розгляду три дисертаційні роботи, які захищатимуться здобувачами у квітні. У поточному році, за словами Олени Миколаївни, захищатися в Сумах планують молоді науковці з Рівненської і Одеської областей. До розгляду вже прийнято кілька дисертацій аспірантів Китайської Народної Республіки. Два проректори з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук професор Віталій Шийко і кандидат педагогічних наук доцент Василь Зігунов, представили на затвердження членам вченої ради кілька положень про структурні підрозділи СумДПУ.
Розглянувши кілька поточних питань у розділі «Різне», вчена рада Сумського педуніверситету завершила роботу у березні, і її наступне засідання має відбутися останнього квітневого понеділка.
Актуальні питання методики викладання суспільних і гуманітарних дисциплін в умовах розбудови сучасної школи розглядали учасники Всеукраїнської науково-практичної конференції, проведеної у четвер Інститутом історії та філософії.
Вона вже четверта за ліком і цього разу на запрошення кафедри всесвітньої історії та методики навчання суспільних дисциплін до обласного центру завітали науковці з Києва і Черкас, Житомира і Полтави, Умані і Чернігова. Спектр проблем, які висвітлювалися у доповідях, що прозвучали на пленарному засіданні, надзвичайно широкий. Аналізувалися етапи розвитку історичної науки в педагогічних університетах України. Підсумовувався досвід практичних занять на уроках історії України як одна з форм організації навчальної діяльності для учнів старших класів. Досліджувалася методика формування правової культури в освітній діяльності. Доктор педагогічних наук професор Олена Семеног, яка мала доповідати про ідіостиль автора навчальної книги для вищої школи, зробила це у відеозапису, оскільки терміново вирушила на батьківщину Івана Зязюна, де цього дня відбулося відкриття музею колишнього міністра освіти і науки України. А колега Олени Миколаївни, вчитель української мови Краснопільської школи Максим Кокадей, який знайомив учасників конференції з компетентнісним підходом у навчанні української крізь призму елементів народознавства, підкреслив, що історія і мова мов дві сестри. Історичні довідки надходять до нас з літописів і являють собою слово, фонетичний стрижень мови. Конференція продовжила свою роботу на чотирьох секційних засіданнях і підсумковому круглому столі, де науковці у живому спілкуванні обмінялися думками щодо актуальних питань методики викладання суспільних та гуманітарних дисциплін в умовах розбудови сучасної школи. Ну і наостанок. Історію, поза всіляким сумнівом, творять конкретні люди, а історична палітра формується з безлічі локальних подій, обумовлених чималою кількістю різноманітних факторів, тих, які на перший погляд і не мають впливати на написання історичної партитури. Справжній історик має побачити цю в лапках зернину і дати їй об'єктивну оцінку. Саме такого підходу у своїй роботі я зичу усім тим, хто у наш нелегкий час береться розв'язувати складні ребуси історичної науки з безліччю чи то морських, чи то гордієвих вузлів. Успіхів вам!
двадцять п'ятого березня студенти і викладачі фізико-математичного факультету відсвяткували ювілейний сороковий за ліком День фізмату.
З нагоди ювілею тематикою свята стала «Фізмат Awards», а святковими атрибутами – червона килимова доріжка з ювілейним банером. Фізматівську родину привітав ректор педуніверситету професор Юрій Ляной, який завітав на свято не з порожніми руками. Були того святкового дня жартівливі відеоролики, душевні пісні, гумористичні сценки, веселі конкурси. Не залишилися осторонь і викладачі, змайструвавши відео у стилі індійського кіно. Ідол індійського кінематографу Радж Капур, кажуть, плакав би і реготав одночасно. За багаторічною традицією День фізмату – це не просто свято, започатковане сорок років тому, а радісна і хвилююча мить зустрічі представників різних поколінь зі спогадами, емоціями, словами подяки. Тож віват, фізмат!
Готуючись до вступної кампанії дві тисячі сімнадцятого року, Навчально-науковий інститут культури та мистецтв провів традиційний день відкритих дверей, запросивши на знайомство майбутніх абітурієнтів не лише з Сумщини, а й з інших міст України.
За словами старожилів інституту, подібні заходи мають більш ніж десятирічну історію. На них завітають школярі з батьками, які вже чули схвальні відгуки про єдиний на Сумщині заклад, який готує дипломованих фахівців з багатьох мистецьких напрямів. Звичайно, директорат інституту провів масштабну інформаційну підготовку, тож не диво, що одна з університетських аудиторій виявилася явно замалою для тих, хто розраховує на все життя подружитися з однією з творчих муз. Своєрідним прологом до спілкування зі школярами став виступ народної хорової капели Сумського педуніверситету під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України професора Івана Заболотного з солістом Сергієм Завгороднім. З недавнього часу дітище Івана Петровича стало інтернаціональним, адже серед українців можна помітити сербських і китайських студентів. Директор Навчально-наукового інституту культури та мистецтв, доктор педагогічних наук професор Олена Устименко-Косоріч, яка презентувала учасникам Дня відкритих дверей потенціал очолюваного нею структурного підрозділу СумДПУ, згадала етапи становлення колишнього МУСПЕДу, як раніше скорочено називався факультет, відзначила значну роботу професорсько-викладацького складу, спрямовану на розвиток і підвищення рівня надання освітніх послуг, на велику кількість докторів наук, професорів, фахівців, відзначених вищою професійною відзнакою «Заслужений», на успіхи як студентів, так і випускників інституту на численних всеукраїнських творчих конкурсах і фестивалях.
Ну а далі від слів до справи. Звичайно ж, на обмеженому за своїми розмірами сценічному майданчику в університетській аудиторії важко продемонструвати весь спектр творчого потенціалу, однак студенти і викладачі Інституту культури та мистецтв доклали зусиль, аби якомога повніше представити все те, чим багата кузня творчих особистостей Сумського педагогічного. Солісти-вокалісти, серед яких і студенти-іноземці, скрипалі і баяністи, виступ хорів і музично-хореографічні подарунки. Прозвучали твори відомих українських і європейських композиторів, класика і барви сучасної музики. Кожен окремий фрагмент творчого звіту Дня відкритих дверей відпрацьовувався зі стовідсотковою віддачею. Після кожного виступу в аудиторії лунала справжня овація, народжена адекватним сприйняттям побаченого і почутого завтрашніми студентами. Так, сьогодні ти талановитий і обдарований початківець, завтра, успішно склавши ЗНО, станеш таким же майстром благовідмінних педагогів в Інституті культури та мистецтв вистачає. Тож немає сумніву в тому, що геть усі присутні у імпровізованій глядацькій залі того суботнього дня своїм головним пріоритетом для вступу до вищого навчального закладу оберуть саме Інститут культури та мистецтв Сумського педагогічного університету, двері якого завжди відкриті для неординарних, креативних і цілеспрямованих.
На факультеті іноземної та слов'янської філології відбулася конференція за підсумками виробничої практики. Студенти-філологи підготували звітну інформацію у форматі телевізійної передачі.
Говорить і показує педагогічний. Таку назву цій програмі придумали без п'яти хвилин педагоги, запропонувавши свої звіти у рубриках «Шкільне життя», «Давайте поговоримо про школу», «Вечірній Валентин», «Битва екстрасенсів», «Все буде добре». Була навіть і рекламна пауза, яка знайомила з особливостями проходження практики за межами міста. Керівники факультету і методисти відзначили високий рівень готовності студентів до виконання ними професійних обов'язків на робочому місці вчителя української мови та літератури, достатній рівень набутих знань і навичок, які доведеться застосовувати у педагогічній діяльності, вміння використовувати мультимедійне обладнання, активні форми навчання з метою реалізації завдань мовно-літературної освіти.
Всеукраїнська конференція, учасники якої досліджували функції дизайну у сучасному світі, відбулася минулої середи у конгрес-центрі СумДУ.
Її організаторами стали Навчально-науковий інститут культури та мистецтв Університету педагогічного, Навчально-науковий інститут бізнес-технологій СумДУ і відділ мистецтва обласної наукової універсальної бібліотеки. Внесок останньої у проведення цього заходу – виставка різноманітних наукових і періодичних видань різних часів зі статтями про сутність і проблеми сучасного дизайну. Мета конференції – узагальнити тенденції розвитку дизайну на сучасному етапі в Україні і світі, спробувати створити теоретичну платформу для вивчення феномену дизайну як виду мистецтва. Втім, стверджувати, що між цими двома термінами і, зазирнемо глибше, явищами можна поставити знак тотожності, можна лише з певною умовністю. Вони начебто і існують поряд, втім між ними достатньо протиріч, джерелом яких був, є і залишається бізнес. Обговорювався вельми широкий спектр тематичних напрямків, науково-теоретичні основи дизайну, розширення його функцій на зламі тисячоліть, дизайн у просторі художньо-проектної культури, мистецтво дизайну у контексті ринкових відносин, особистість дизайнера у художньо-культурному просторі і, нарешті, інтертекстуальні виміри сучасного дизайну. Прозвучали цікаві доповіді науковців СумДУ і Державного педагогічного університету, зокрема про геопластику у творах ленд-арту, про межу співвідносин дизайну і традиційного мистецтва, про віртуальне єднання мистецтва і дизайну як інтелектуальних стратегій сучасної творчої комунікації. Отже, перша подібна науково-практична конференція дала певний поштовх для подальших досліджень феномену дизайну. Саме він робить наш побут зручнішим, речі технологічнішими і ергономічнішими, відчуття значно яскравішими. Саме він поєднує сучасні наукові досягнення з абсолютною природною досконалістю. Такий симбіоз, погодьтеся, робить наше життя багатобарвним і загадковим.
Три дні у спортивній залі Інституту фізичної культури тривали змагання розіграшу Кубка ректора СумДПУ з футзалу серед школярів.
Вперше цей турнір відбувся наприкінці січня минулого року, і участь у ньому взяли десять команд сільських шкіл Сумського району. Цього ж року своє бажання взяти участь у розіграші Кубка ректора педагогічного університету висловили школярі Старого села Хотінь, Краснопілля, Недригайлова, Степанівки, Стецьківки, Білопілля і Тростянця. Спочатку групові турніри, двоє кращих команд з яких і продовжили боротьбу за почесний трофей. З групи А учасниками напівфіналів стали школярі Старого села і Краснопілля. З квартету Б до наступної стадії вийшли Білопілля та Степанівка. Остання у напівфіналі здолала спротив футзалістів Краснопілля чотири два, а Старе село залишило поза фіналом білопільчан шість чотири. Переможцем фінального матчу за будь-якого розкладу ставали підопічні Анатолія Івановича.
Чи то професора Кравченка, який очолює кафедру логопедії Інституту фізичної культури і на громадських засадах команду земляків зі Старого села, чи то заслуженого тренера України Семенця зі Степанівки, який свого часу подарував українському футболу талант гравця київського «Динамо» і національної збірної Олега Гусєва. Вихованці останнього двічі вели у рахунку, їхні суперники двічі відновлювали рівновагу, потім двічі пропустили, потім скоротили відставання до одного м'яча, але більшого команді Анатолія Кравченка зробити не вдалося. чотири три перемога за Степанівкою. Призи кращим гравцям у окремих ігрових амплуа і командні призи переможцям і призерам ректорського кубкового турніру вручав директор навчально-наукового інституту фізкультури, кандидат педагогічних наук, доцент Михайло Ляной, запевнивши юних футзалістів, що з таким рівнем майстерності вони після успішної здачі ЗНО вже однією ногою в складі студентської команди Сумського інфізкульту. Тож кращий воротар – страж воріт Краснопілля Михайло Тарасенко. Кращим захисником організатори визнали білопільчанина Владислава Шапошникова. Арсен Казарян зі Степанівки з призом кращого форварда, а минулого року його визнали кращим гравцем кубкового турніру. Цього ж року цей приз дістався Богдану Ляцькому зі Старого села, який у дві тисячі шістнадцятому був визнаний кращим захисником. Отже, головний приз на рік прописаний у Степанівці. Срібним призером кубкового ректорського турніру стали юнаки зі Старого села, зробивши крок вперед у порівнянні з минулорічним досягненням. Ну а бронза розіграшу кубка ректора СумДПУ дісталася краснопільцям, які у матчі за третє місце після обміну трьома голами з білопільчанами результативніше виконали серію пенальті три два.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ-online добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу А Т В, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!